В Олександрії під час новорічних та різдвяних свят міський відділ міліції забезпечував охорону громадського порядку. Міліціонери патрулювали місто, охороняли спокій олександрійців під час відкриття новорічної ялинки та протягом усього періоду новорічних та різдвяних свят.
Міський відділ працював у посиленому режимі. До охорони громадського порядку на новорічній ялинці було задіяно близько 30 співробітників міліції для забезпечення безпеки громадян.
Загалом, за повідомленням міського відділу міліції, свята в Олександрії пройшли спокійно і резонансних подій не було.
В новогодню ніч та в різдвяні свята виклики були, надходили повідомлення, проте це не були резонансні події, це було там звичайне порушення громадського порядку, чи насильства в родині, чи знаходження в стані алкогольного сп'яніння, ну і так далі.
Але не обійшлося у новому 2015 році і без злочинів. Першим злочином став грабіж.
Впродовж новорічних свят було два грабежа, по одному з яких вже встановлені особи, по іншому проводиться перевірка, встановлюються особи.